Розмовляють сусідки. Галю, ти чим своїх свиней годуєш? А тобі навіщо? Та я також хочу так схуднути. Не розумію, чому такий пристойний ресторан назвали розбійницьким. А от рахунок принесуть, тоді й зрозумієш. Чоловік смажить яєчню, вбігає дружина і кричить. Більше олії, ще більше, зараз пригорить. Олії додай, більше, більше. Та перевертай, а де сіль? Сіль, більше солі, швидше. Чоловік: кохана, ти вважаєш, я не зможу яєчню посмажити? Ні, я просто хотіла тобі показати, як я почуваюся, коли за кермом. Дружина повернулася з поліклініки і заявляє чоловікові. Коханий, лікар сказав, що для цілковитого одужання мені просто необхідно провести хоча б місяць на морі. По клімату краще Мальдіви. Також треба місяць подихати гірським повітрям в Альпах, а потім треба закріпити результат на одному з термальних курортів. Куди ти мене відправиш насамперед? До іншого лікаря. Тату, а є такі гриби хахалі? Ні, синку, немає. А я чув, як мама по телефону казала подрузі: ходімо в ліс по гриби, може, якогось хахаля знайдемо.